Нове відео про Injective. Хочу в цьому відео розказати про такий проект, як Mito. Mito це відповідно зараз запустив активність в мережі Injective для NFT. Відповідно, запостили пост в Твіттері, що потрібно зробити там відповідні дії, декілька дій. Хто переможець, отримає певні реварди, NFT або тому подібне. Я також хочу розказати про якісь екосистемні проекти. В попередньому відео я розказував про Exotic Market. В цьому відео хочу зупинитися про Mito, який теж бустить в певній мірі проект Injective. Використовуємо активність, яку надає нам відповідно в Твіттері саме проект Mito. Використовуємо всі інші можливості в інших відео, буду вам розказувати про саме екосистемні проекти. В цьому відео хочу зупинитись саме на Mito і їхніх NFT. Тому в наступних відео розкажу про інші екосистемні проекти. Слідкуємо за новинами, анонсами в проекті Injective. Всім па-па, до нових відео.